Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик і, боже, я його зробив, пройшов, хочу швиденько зробити цей п'ятий ролик про цей танк і забути його як холодний сон, бо я дуже сильно розчарувався. Я прям дуже сильно розчарувався в королівському тигру, тигру другому, бо я його пам'ятаю в свої часи, прям як таку дуже непогану, прям дуже-дуже непогану машинку. Я пам'ятаю його апали, але зараз <laughs> ні про що. І в принципі, чомусь я відразу не звернув увагу, що три відмітки тут лише 2200 на восьмому рівні. Да, ну, наприклад, той самий Сапсан, до прикладу, да, там Йосип III, премчик, там 3000. Ну, тут я будь-яку машинку візьму. Т-26,5, 2, блін, в танк важкий, в якого альфа 240, в нього і то третя відмітка набагато більша. Ну, шкода навіть не буду брати, 3400, да, XM теж це трошки неправильно. Кого гірша? А, тільки що в цього сараю. Ладно, давайте проговоримо, дам якісь вам поради, як його прокачати, як його пройти. Це ще він після апу в цьому <laughs> оновленні. Я боюсь, чесно кажучи, думати, що було до. <laughs> Ну, тобто, бо вони апнули, але апнули по факту те, що нафіг не треба. Ну, тобто, вони апнули йому стабілізацію там в цьому оновленні по факту, і броню там башти стокової, ну це типа треба. Але в топі вони по факту майже нічого не змінили йому, окрім стабілізації. В цьому якраз найбільша проблема, тому що ця машина не танкує. Давайте перейдемо на танк GG. Де в мене цей Тігр 2. Тігр 2 є. Дивіться, в чому весь прикол? Це важкий супер тяж, аля, ну прям королівський тигр, мать його. Він в арденських контрнаступах приймав участь, йому тільки палива нормально не вистачало. Але він не забувайте, що він у нас на восьмому рівні. Тепер дивіться, ВЛД 212, 211, ну 200, 210. Стеля 223. НЛДшка 150-160. Маска 145, ой, 145, 245. Ну, беремо, так скажемо так, лоб башти. Маска, да, маска танкує, тут питань нема, маска відіб'є. Скоси є 300, але рикошетні в основному. І дах башти лише 50 мм. Але він капець великий, він просто подивіться, який він великий, цей дах башти. І він, от, да, бачите, під яким він кутом. Він не такий рикошетний прям, він ніфіга не рикошетний. Особливо кумулятиви від нього взагалі не рикошетні. Плюс, що є проклятий цей лючок, який спочатку виїжджає він, а потім виїжджає танк, ну тим не менше. Добре, борта.
80 лише міліметрів, і тепер дивіться, от ви хочете, давайте, от, 220 тут ви довернули, да, 215, 212. Тут лише 230. Ну, тобто, ви зробите безпечно свою броню ромбуванням вище 220, там, якщо не беремо, що ви там заховали НЛДшку, у вас просто не вийде. Тому що, дивіться, тут 215. Да, зараз там пише рикошет, але повірте, кумулятиви не є проблема, якби прекрасно вас ловлять. Тут 230, 220. Ну, тобто, при тому, що ви ромбуєте. Ну, тобто, навіть якщо ви виїжджаєте там від кута, там, наприклад, да, ви виїжджаєте від кута і, наприклад, хочете там дати. Давайте, скільки у нас буде? Давайте от так поставлю. О, от ви виїжджаєте так і собі хочете танканути. Тут 220. Ну, це ні про що. Да, зараз пише рикошет, але повірте, ну чуть-чуть, от, ну, коротше, пробиватися буде. Тут не дивіться, що це рикошет. Рикошета от при такому куті не буде. Ну, бо його не буде. <coughs> Максимум тут 230. 245 лише лоб башти. 245, це ні про що. Тобто там половина ПТСАУ пробиває ББшками, всі важкі танки 8 рівня пробивають голдою. І в цьому якраз і найбільша проблема. Плюс є ще й надгусенична планка, ну тобто, яка взагалі 25 мм, да, якщо не помиляюсь. Да, бо мені в неї прилітало декілька разів дуже веселих, типу, де я не очікував. Ну, тому, да. Вся найбільша проблема королівського тігра, в нього немає броні. Для 8 рівня тут броні немає абсолютно, тому що 220 верхній бронелист це ні про що. Танк сарайний, подивіться, да? Тобто ви уявіть, да? Їде там Йосип 3, Йосип 6, я не знаю, Йох 8 рівня, і їде королівський тигр бортом. І ви стріляєте, наприклад, з 400-метрової дистанції, не знаю, десь там перекатку на Малинівці. Кого ви будете цілити? В Йосипа 3, в Йосипа 6, в Йоха чи в королівського тигра? Я думаю, що тут єдиний в даному випадку може повоювати трошки Йох, але і то дуже, я думаю, що напевно ви би стріляли би все рівно тигра, бо це просто величезний сарай, в нього легше потрапити. Ну, як ви розумієте, да, тобто тут легше потрапити по повній програмі. Проблема тут яка? Лючок, не, дах башти повністю, любі кумулятиви залітають, якісь XM, тобто все, що летить 750 альфи, 152 мм гармата, тут пробиває наскрізь, тобто ви нічим не танканете. І в цьому є насправді дуже великі проблеми. Давайте вернемось назад. Я просто, ну, давно не грав, типу, я не знав, що тигр настільки не танкує. Це для мене було максимальне здивування, бо я все ж таки орієнтувався, що бляха-муха, та, ну, королівський тигр. Ну, типу, я ж пам'ятаю, колись і в Бліці, я ж Бліц грав якийсь період часу, пару років назад.
То в Бліці, то Тигра другого так зашили, я думаю, що це просто і на великих танках теж зашили, що його ББшки 8 рівня взагалі лоб не беруть. Ні НЛД, ні ВЛД. Ну, тобто воно не бере там Йосип 3, ні під яким кутом йому лоб не проб'є. Тільки голдові снаряди візьмуть лоб. А тут якби взагалі проблем немає. Ладно, що є гарно? Що є гарно в цій машині? Давайте проговоримо. Гарно тут є його гармата. 105 мм. Гарна 360 альфа, на мою точку зору, одна із найкращих альфи для 8 рівня. Бо при такій альфі немає дуже сильного погрішності в балансі для по стабілізації часу зведення. У нас 360 альфа, 440 фугасом, 225 бронепробиття ББшкою і 285 під калібром. В принципі, ніяких я якихось дуже сильних зауважень в цьому не маю. Скорострільність, на жаль, невелика, в стоці лише 2077 шкоди на хвилину, на мою точку зору цього мало. Але, в принципі, терпимо. Ну, тобто, тут нічого немає. Моя повага за розкид кінечний. За що не жаліюсь, стріляти на далекій дистанції, в цьому проблем немає. Та, звичайно, є поправка на кучність в цій грі. Тут вона не німецька, тут не леопард, там не летить все в кружок, в центр кружка, точніше. Ні. Тобто у вас снаряди будуть теж по краях якби приціла вилітати, падати, яку землю копати і так далі. Але все ж таки розкид 0,31 на 8 рівні це вже дуже комфортно. А от що мені не подобається, вони час зведення зробили йому, ну, на мою точку зору, трошки несправедливо. В нього має бути 2 секунди час зведення. Чому? Тому що на цьому сараї довго бути в прострілі супротивників не можна, бо тут ну, вертухаї пробивають вас. Тому, да, тому я все ж таки вирішив, коли катав на ньому довго на турбіні, потім вирішив перейти на стабілізатор, щоб просто менше зводитись. Бо не можна на цьому танчику бути в цілі супротивників. Що гарно зробили в цьому оновленні, це пофіксили багато купу тупих непонятних модулів, які не потрібні для прокачки. Тобто у вас по факту, що весело, у вас Тігра першого прокачуваний двигун, тобто вас його прокачувати не треба, вам треба прокачати тільки гусеницю, гармату і башту. Ну, тобто і все. Прикро те, що гармата, на жаль, нікуди не вставляється, тобто, ну, але окей, це не критично. Є 75-го, до речі, а я не пам'ятаю, скільки на нього треба загального досвіду? Тут десь не пише? Бо в мене були трошки креслення на нього безплатні випадали, і в мене було менше. Мені десь треба було 112 тисяч. Ну, мені здається, він десь там трохи більше, десь 120-130 тисяч досвіду.
Треба було прокачати. Тобто накатати на цій машині треба було. Я насправді накатав на ній небагато, я на ній мало накатав, 50, 38 боїв, бо мене от X5 зараз дали. Ну, щоб ви розуміли, ну, середня шкода, ну, знову ж, ще треба брати поправку на те, що я ще в стоці грав, тобто я вільний досвід на прокачку стока не використовував. Ну, тобто тут, напевно, реальних там середньої шкоди 1800-1900, якщо ми беремо поправку, що я вкачував гусеницю, потім вкачував гармату. Ну, тобто, тут гармату скільки треба було? 46 тисяч досвіду. Ну, да, це багато, це в мене майже половина на Е75 стільки ж. Плюс 17 тисяч це і 22 600. Да, це нам треба скільки? Ну, коротше, дофіга, одним словом. Да, вивести його в топ все рівно треба було, і це було доволі боляче. Ну, гаразд, як вже є. Тобто тут вже ніц з цим не зробиш. Добре. По його прокачці. Тобто тут все зрозуміло, живучість на моєму режимі, скоріше за все, ви будете катати десь в атак, тобто у вас якісь, можливо, трофейні, ви будете використовувати трофейні, щоб хоч якось злагодити гру на цьому даному танку. При загартуванні у мене 1760, небагато, на мою точку зору, можна більше. В Тигра першого 1650, я нагадаю, хітпоінтів. Ну, типа для на восьмого рівня, восьмого тигра на 100 хітпоінтів більше, ніж в сьомого. Ну, таке собі щось. Ну, окей, тобто тут питань немає. Рухливість, що максималка 38 12 назад, проситься турбіна, але мені є, дивіться, знову ж, більшість боїв вас буде проходити, ви приїхали на фланг і там перестрілюєтесь. Коли ви приїхали на фланг, вам турбіна там не треба. Що вам треба? Вам треба швиденько підловити момент, виїхати, дати постріл, заїхати. Для цього вам треба не зводитись. Для того, щоб вам не зводитись, вам треба стабілізатор. Чому вам треба стабілізатор? Стабілізація тут непогана. 0,18 поворот корпуса і рух шасі вперед-назад, і 0,12 поворот башти. Можна катати без стабілізатора, але прийдеться дозводитись. А тут я вам нагадаю, що зведення трошки є. От в мене там 2,24. Це без модернізації там і так далі. Ну, я і не буду. Я бачу просто по третій відмітці, хто на ньому катає, я розумію, що тут на ньому не катають. І я розумію, чого. Його треба апати було не стабілізацію, йому треба апати навіть не ДПМ. Йому треба апати броню, йому треба зробити хоча б ВЛД і лоб башти, і дах башти, хоча б дах башти зробити зашитим. Ну, тобто, хоча б як Е75. Ти знаєш, що ВЛД Е75 ти не проб'єш. Лоб башти, ну, майже не проб'єш. Дах йому теж не проб'єш. Проб'єш тільки лючок і проб'єш НЛД.
Ну, це ще тоді щось було би грабельно для 8 рівня. Ну, хоча б для поправки я беру як Е75, але на 8 рівні. Тут такого немає. Тобто тут ти пробиваєшся будь-чим, будь-ким і з будь-якої дистанції в основному. У вас тут будуть, ну, я пам'ятаю, як мене просто шпак, ну, у нього там 270 пробиття, він просто, я які кути не виставляв, йому так по барабану повністю. Тобто йому до сраки вся та броня, яка в нас є. Якщо взяти по його максимальній прокачці, що з нього можна витягнути? Якщо ми беремо, що з нього можна витягнути, давайте екіпаж. Зрозуміло, бойове братерство, ремонт. Далі практичність або екстремальні умови. Тобто я б спочатку поставив екстремальні умови, далі я поставив би практичність. Далі звукова розвідка, щоб трошки від арти хоч трохи ховатися. І поставив би координацію. Координацію поставив би, напевно, більше для вже майбутнього, тобто для Е75, Е100, бо там, типу, з веденням трошки є проблеми, там треба дозводитись, і координація в цьому, в принципі, могла би трошки допомагати. Що далі? Плавне повертання башти, все ж таки стабілізацію, далі зведення швидке, потім майстер зброяр і концентрація для вицілювання слабких зон. Тут далі є вже такі питання, які можуть бути, навички, які можуть бути під питанням. Я би віртуоза брав би, знову ж, бо для Е75, для Е100, щоб можна було правильно довертати. Тут, в принципі, сильних я проблем не відчував. Ну, знову ж, для такого мастодонта, який є тигр. Ну, тобто він не швидкий, далеко не швидкий. Король бездоріжжя, щоб прохідність була краще, надійне розташування, це вже, в принципі, вам треба звикати, прокачувати на таких машинах, які 100 надійне розташування. Тим більше зараз я буду, скоріше все, запишу завтра для вас ролик про покращення навичок, тобто в наступному оновленні, і надійне розташування буде ще більше, як воно, зменшувати шкоду від осколково-фугасних снарядів, тобто від артилерії по факту. Тобто, якщо вам артилерія тут заносила би 300, то коли у вас є оця навичка, то буде не 300, там, а 265. Ну і майстер тарана. Майстер тарана, що шкода тараном збільшена, знову ж для Е75, для Е100 можна. Якщо не хочете майстра тарана, можете знавець двигунів, можете плавний хід. В принципі, тут майже будь-яка навичка буде корисна. У вас не треба, нагадую, що у вас в лобі корпуса трансмісія і в НЛД у вас буде вибиватися двигун. Тут далі, в принципі, стандартно пожежогасіння, радіоперехоплення, пліч-опліч і встановлення перешкод. Що би я тут ставив, я би ставив би інтуїцію, я би ставив би ідеальний заряд, відчайдушний і ближній бій. В принципі, маєте за бажання, можете поставити поліпшення боєукладки і безконтактну боєукладку, теж є зміст цього. БК у вас буде вилітати, бо у вас будь-який постріл в борт у вас буде вилітати, БК, бо у вас під баштою по центру корпуса боєукладка, є зміст сюди ставити безконтактну боєукладку.
Але знову ж, треба ще дивитися, що цей екіпаж у вас буде на Е75, на Е100, тобто там вже під питанням. Знову ж, беру, наприклад, ближній бій, бо на Е75, на Е100, знову ж, будете стріляти в основному в близькій дистанції. Там не снайперська точність, щоб стріляти на далеку дистанцію. І я знаю, що швидкість польоту снаряду, що Е75, що Е100 бажає бути кращим, і відповідно ідеальний заряд там теж пригодиться. Можете брати і поліпшення боєукладку, теж може бути. Тобто тут чесно, от що в механіка водія, що в заряджаючого, всі навички необхідні. Тобто вже як ну, будете розбиратися по вашій необхідності. Якщо якимось дивом ви ще хочете покатати на цій машині після того, як ви її прокачаєте, що я сумніваюся, але окей. Я би брав би прохідність в будь-якому випадку, щоб швидше він набрав свою максималку, хоч вона там і невелика. Я би брав би до швидкості зведення в будь-якому випадку, знову, щоб тут немає проблем з кінечною точністю. Ну, знову ж, по мірках цієї гри. Тут більша проблема по швидкості зведення. Я би брав би швидкість зведення, щоб зменшити її, бачите, в даному прокачці буде не 2.24, а вже 2.06. І тут би поставив би до огляду. Я би брав би більше для стану по артилерії, мені огляд більш важливіше. Чому? Тому що його хоча б в такій розкачці його можна було б хоча б прокачати на максимум з того, що є по можливості зараз. Ну, хоча б чимось би він би вигравав би в того самого Йосипа III чи там інших там радянських танків, які хоч є більш-менш адекватна броня. Мій сетап, який я би брав би, збільшення снарядостійкість, досилач, ну, коротше, загартування, досилач, стабілізатор. Маєте право замість стабілізатора ставити турбіну на ваш розсуд, як вам буде комфортно, так і собі беріть. ББшка в цілому летить 1100 в даному прикладі, 1375 летить голда. Я на шоколаді граю, знову ж трохи ДПМ. І тут, бачите, при максимальній прокачці 2755 ДПМ. Тобто ДПМ насправді поганенький. Якщо брати ББшку, це без ідеального заряду. Да, 1100 без ідеального заряду тут летить. Ну, тобто це в бою буде ще швидше. В принципі, я не жаліюсь, але ідеальний заряд я все ж таки качав би останніми перками вже більше для Е75 і для Е100. Ну що ж, друзі, по даній машині, в принципі, в мене додати нема що. Я молюсь за ваше терпіння, бо я розумію, що на даній машині ви би хотіли тут іншого варіанту, як танкувати і робити перестрілки з супротивниками, у вас немає. А танкувати ви не будете. У вас єдиний варіант — це обмін своїх хітпойнтів на шкоду. Ну і в принципі, якби середня. До речі, мені цікаво, а є статистика по даній машині на. Що по рейтингу кажуть? Що тут максимум витягував? Ну, є люди, які витягують, да? Типу, аж 3К витягують середню. Ну, це таки одна людина. Скільки там? 11 людей.
Скільки витягує хоча б двушку? 20 людей на цьому танку витягують плюс-мінус там, ну, 25, да, десь 25 людей в цілому за цей місяць, за лютий місяць на даній техніці набили хоча б середньої шкоди 2000 і вище. Тільки топ-25. Ну, якби, я думаю, що ви самі розумієте, що цим все, якби, сказано. А хоча, до речі, а можна глянути? Просто завжди я пам'ятаю, Йосип III, ти береш його завжди до рейтингу. Що на Йосипу Третьому? На Йосипу Третьому десь теж така сама ситуація, да? По шкоді, по нанесенню шкоди. Да, по нанесенню шкоди теж відстає. Ну там крива гармата. Ладно. Що ж, друзі, давайте покажу вам якийсь бій, просто щоб ви плюс-мінус зорієнтувалися, як він себе відчуває, як він пробивається. Можливо, покажу два. Зараз подивлюсь, щось згадаю з таких боїв, де якісь можуть бути приклади. Може, і впишу все в один, щоб вам було легше все швидше побачити і зорієнтуватись. Давайте переходимо до боїв. Так, ну ми в топі, Ласфіль, стандартний бій. Зрозуміло, що їхати в гори ми не можемо, у нас тут якби безвихідно.
Ми б'ємося за наші домівки.
У нас єдиний варіант їхати в місто. Чому безвихідно їхати в гори, да, в ущелину? У вас немає кутів, у вас немає кутів вертикального наведення нормальних, тобто і перестрілюватись там, наприклад, якщо туди приїде Каернарвор, то це буде для вас велика проблема. Насправді навіть чопер на сьомому рівні може бути для вас дуже великою проблемою, бо в нього кути є, плюс він може стріляти в близьких дистанціях по залпами, і в нього там підкалібери теж там доволі непогані, які теж будуть, скоріше все, пробивати там 70-80%. Я тут на ходу бачу, що просто Скорпіон там десь засвітився, і в дану сторону до Скорпіона я десь туди кидав. А вдруг блайнда зайде, якби тут снарядів багато, жаліти нема чого, якби проїжджаємо. Знову ж, їду в місто, побачив, що є Стакхаунд, але Джексон трошки тормозить, не дав пограти, зробити нормальний постріл по ньому. Ну, тим не менше, що в нас? Дивлюсь, даю знову блайнду, вдруг залетить. Я особисто просто там трошки за кущами стою. Думаю, може поможе. І що? Ну, нормально, розкатка, бачу, що Каернарвор поїхав в місто. Наші, бачу, на ущелині непогано протискують, бо тому що там у нас поки більше, принаймні порівняно з тим, що є. Скорпіон у них лемок, якби в них Скорпіон міг би встати на ущелині, то ущелину, я бачу, щоб задефлась би на дуже довго, але Скорпіон у нас в них молодець. І ІСО 130 ПМ, я не знаю де, от ІСО 130 ПМ це може бути така доволі, ну, небезпека доволі сильна, тобто там 530 альфа.
Може бути доволі неприємно. Ну, тим не менше. Що ж, проїжджаємо по місту. О, бачимо Каернарвор, кидаю йому на ходу.
Обережно, тут пастки.
Як бачите, коли у вас є тут стабілізатор, в принципі, стабілізацію тут взагалі проблем немає.
Просто в ціль.
Пробував заховати свою НЛДшку, але він на підкаліберах, йому по барабану.
Не кисни постріл, пухнастик.
В нього, в принципі, йому до повної дубки, типу, в нього під калібром скільки там, 252, ну, він під вашими будь-якими кутами.
Не такий ти вже й крутий.
Тепер дивіться, він просто хоп, і стріляє, і пробиває взагалі. Заховані, ви румбуєте, що би не робили, він просто вам в башту, в лоб башти під прямим кутом просто наскрізь.
У морду нести ніж.
Ну, тут єдине добре, я йому підловив його на каточку, і ми його забрали. Це, в принципі, доволі дуже добре.
Пастки, будьте уважні.
Забираємо ще СТ-шечку цю
Це милосердя. Ви заслуговуєте на гірше.
маленьку. Бачу Су-130ПМ, вона для мене більша загроза. Т-43 я повернув корпус, і, в принципі, він зміг тоді і не пробити. Хоча, до речі, якби не довернув, то би пробив би цей маленький покидьок. Я думав, що Су-130ПМ їде сюди, а вона насправді їх, ну, я не зрозумів, куди вона взагалі приїхала, чого вона взагалі приїхала. Для мене це взагалі, ну, я не зрозумів, що вона приїхала в місто, вона мене навіть не бачить.
Коштуйте свинцю.
Заїжджаємо, от бачите, непогано, 395 альфи вилетіло, я від цього щасливий.
Цього я запам'ятаю надовго.
Вона кумулятивом нас не пробила, бо попала, ну не те, що не пробила, вона в корпус, не в корпус, в гусеницю попала.
Ніштяк, підйом і погнали. Кожний постріл в ціль.
Але Т-43 накидує, якби, ну да, його пробиття 144, от лоб, от в лоб Т-43 вас не проб'є.
Вам мене не зупинити.
Оце правда. От тигра першого Т-43 в лоб проб'є, а от вас, тигра другого, в лоб він не проб'є, в принципі. Ну, знову ж, якщо не зарядить під калібри.
Це їх точно зупинить.
Під калібрами він вас буде пробивати, в принципі, в НЛДшку спокійно. Супер Хелкет виїхав, бачите, Супер Хелкет ББшкою. Я просто вже вам кажу, він в НЛД кинув. Тут непогано залетіла, Альфа теж непогано вилетіла.
Тепер далеко не втече.
Бачу, що шпак підставився, не знаю, що підставився. Я не хотів обмінюватись зі Су-130, чому?
Я навіть не спітніла.
Тому що вона дає альфу, Супер Хелкет дає альфу, і, в принципі, ми вмерли. Ну і, відповідно, я не хотів танкувати, а шпак вирішив не чекати.
Ідіть до мамці. Взагалі-то цілились ви. Щасти!
Отакий непоганий швиденький бій на цій машинці, але знову ж тут все гарно вийшло по одній банальній причині, тому що це були шістки, це були сімки, не дуже мало вісімок, і, в принципі, вісімки там злились. Ну, як ви побачили, там, де стріляють по вам вісімки, наприклад, на Кернарворні, ваша броня, в принципі, до сраки, йому якби без різниці і так далі. Су-130ПМ повезло, вона зарядила кумулятивом в гусеницю, в неї просто вона не очікувала мене так побачити. Дурна трохи, але тим не менше. Ну, тобто, Супер Хелкет в лоб вас кожним пострілом пробиває, і він навіть не переживає, ви будете румбувати, не румбувати, це все йому до сраки. Давайте глянемо результати бою.
Так, і по результатах у нас що сталева стіна, основний калібр, перший знак майстерності і т.д. і т.п. Коротше, нічого цікавого. Що цікаво, це я, в принципі, те, що я і очікував, я Кернару в НЛДшці боєукладка, ми йому вибили боєукладку, того він зробив лише два постріли, поки ми його розібрали, тому що у нього не було боєукладки. Су-130 ПМ двигун, 43 нічого цікавого, і Hellcat нічого цікавого. Ми аж натанкували аж 900, аж 925 ми натанкували на даній машинці. Знову ж, нічого особливого тут ви такого не побачите. Просто ті, хто дивляться, хоч знайте про те, що броні в даній машинці немає від слова зовсім проти вісімок. Проти сімок є, окрім НЛДшки, броня є. Ну, тобто, якщо ви ховаєте НЛДшку, то броня проти сімок, шісток танкує. Якщо у вас НЛДшка не захована, то шістки, сімки будуть пробивати вас в НЛДшку під будь-яким теж кутом, для них сильних проблем це складати не буде. Що ж рекомендую по даній машині? Швиденько проходьте, слава Богу, Wargaming хоч щось зробив, це упростив їм прокачку, тобто вам не треба прокачувати 8000 модулів. У вас вже набагато легша прокачка тут. Ну і з цим буде простіше. Чекаю апа чекаю не косметичного, не стабілізаційного. Тут по стабілізації, по гарматі, комфорт, то якби проблем тут немає. Тут нема броні. Моя рекомендація, якщо десь можливо, десь комусь якісь ідеї в голову я закину, вони може будуть рости, і може хтось колись, коли попаде в компанію Wargaming, в баланс-центр, не знаю, якийсь там їхній, і десь може у вас ця ідея проросте. Зашийте йому хоча б ВЛД і зашийте йому, ну, навіть, ну, хоча б тут зробіть 270-280 і дах хоч трохи. Ну, тобто, бо тут весь прикол в тому, що ти пробиваєшся в будь-яку проекцію, будь-яку, ну, майже будь-якою вісімкою. Тобто тут вісімки вас в ЛД не беруть хіба якісь СТшки типу Т-44. І то тільки ББшками, голдою будуть брати. Ну, тобто голдою там пробиття, там, напевно, 250, там сильно проблем нема. Ну, тобто, а всі інші танчики вас пробивають голдою взагалі наскрізь. Ну, хоча б, щоб ББшки не пробивали. Тобто тут треба хоча б 250 ВЛД, щоб було в такому форматі. Тобто, щоб хоча б 250 було, а не 210, 220. То має бути хоча б 250-260, щоб у вас ВЛД було. Тоді ви хоча б зможете танкувати ББшки вісімок, тобто там важких танків і так далі. Хоч не ПТСАВ, але хоча б важких танків. Ви зможете трошки збільшувати до 260-270 тут ваше ВЛД. І ще би так само зробити 270 хоча б лоб башти і, в принципі, і дах, да, трошки зашити, бо дах тут кумулятивно просто страшний. Будь-які кумулятиви, там 250 пробиття і вище, вас просто в дах при будь-якій проекції вас наказують просто дуже жорстко.
І все, і у вас буде тут вразливий лючок, який пробивається, в принципі, є НЛДшка, яка пробивається. Йому більше нічого не треба, він буде в балансі. Бо зараз він, на мою точку зору, не в балансі, він зараз не доапаний, бо танк, який має танкувати, він не танкує. Тобто, на жаль, от іменно єдине, що мені прикро, він повинен танкувати в цій грі, але він, на жаль, цього не робить від слова зовсім. І я через це був розчарований. Знаю, що на Е75 це питання вирішено. Буду купляти Е75 найближчого часу, прийдеться багато фармити, можливо, фармити вже будемо на стрімах разом з вами і зможемо поспілкуватися ближче. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Нехай рандом завжди буде на вашій стороні. І не забудьте, будь ласка, пишіть коментарі і нагадую, пишіть коментарі, будь ласка, українською мовою. На російську не реагую, не читаю і не хочу бачити. Буду навіть видаляти дані коментарі, бо я не знаю, хто це пише. Українською все ж таки я знаю плюс-мінус, хто пише дані коментарі. Дякую вам за розуміння. І що? Гарних вихідних!